Десять тисяч гектарів садів планують посадити на Тернопільщині за три наступних роки. Таку ідею запозичили в італійців, які показують достойний приклад у розвитку садівництва. При цьому, крім прикладу, від іноземців чекають інвестицій в садівництво та будівництво переробних підприємств. За два останні роки в області вдалося посадити вже дві тисячі гектарів плодових дерев. Але це лише початок, каже губернатор, бо виконувач обов'язків міністра аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк ідею схвалив і пообіцяв державну підтримку. При цьому не всі десять тисяч гектарів мають посадити великі виробники. Компенсацію витрат пропонують і дрібним господарствам.
Кабінет міністрів підтримав, і мені вчора на селекторні оголосив вже, що буде дотація за сади і ягідники для населення, які будуть садити двадцять і більше соток до гектара, до двох.
Тернопільщина має подбати і про достойний, як і в попередні кілька років, урожай зерна, наголосив під час наради в департаменті агропромислового розвитку Валентин Хоптян. Адже сільське господарство було, є і залишається пріоритетною галуззю нашої області. В жодному разі, вважає очільник області, не можна допустити зменшення посіву цукрового буряка і гречки. Площі під посіви цих культур він доручив збільшити. Відроджувати треба і тваринництво, йшлося на нараді. У цій галузі вже введено в дію три молочних комплекси, три сучасних свинокомплекси, птахофабрики, в тому числі і бройлерну. Проте працювати ще є над чим.